В День Гідності та Свободи. Планувалося, що раніше, пізніше, можливо, але якраз все співпало, що от сьогодні День Гідності і Свободи. Десять років, як агресор ступив на нашу землю. Тисячу днів повномасштабної війни. За цей час змінилася наша країна. За цей час змінилися ми усі. Не такі, як ми були до цього. Ніхто з нас, звичайно, не думав, що колись буде війна. Ніхто не думав, що у двадцять першому столітті будуть гинути люди.